Чи є якийсь зв'язок між погодою за вікном, дощиком чи там хмарками нав- навпаки і мігренем?
Це ось теж питання щодо того, які причини виникнення мігрені. Це можуть бути внутрішні фактори, як коливання гормонів, генетичні особливості, різний вплив генів, сімейна історія і ось певні тригери. Це теж одна із теорій, які тригери викликають мігрень.
Мгм.
Дослідили, що близько сімдесят відсотків пацієнтів повідомляли, що мігрень їхня не просто на фоні нічого виникла, що вона асоційована з певним тригером. Хоча б один тригер був, але в біль-, в понад половини було чотири різних тригера. Які це тригери? Перше – це стрес. вісімдесят відсотків повідомляли, що стрес. Потім величезний відсоток говорив, що в них це безсоння, втома, емоційна, фізична, будь-які порушення сну, не тільки безсоння, але й на вихідних надмірна сонливість.
Мгм.
Це може бути якась їжа, кофеїн вмісна, їжа з китайського ресторану, в якій багато глутамату натрія, їжа з підсолоджувачами, аспартам.
Мгм.
Ось. Це може бути їжа, в якій є шоколад, горіхи, сири, багато триптофаном, амінокислотою. Це може бути також зміни погоди. Більше половини пацієнтів повідомляли, що погода впливає на мігрень. Можливо, це і є та метеозалежність. Але мігрень є в кожній країні, і в Іспанії, де тепло, і на півночі, і в країнах, де чотири пори року, і в країнах, де вічне, скажімо так, літо-зима. Тому це теорія, вона має місце бути, достовірних даних зібрати неможливо, важко, тому що всі дослідження на цю тему мають різні результати і е, висновків якихось одиничних дійти складно. Але більшість пацієнтів таки говорять так. Впливає і атмосферний тиск, особливо можуть впливати зміна часових поясів, перельоти. Дехто каже, тільки сідаю в літак, піднімаюся, все, мігрень. Тому да, це, це речі, які вивчаються, які можуть впливати на мігрень. Важливо тоді мати з собою аптечку базових засобів і знати, як собі допомогти.
До речі, про базову аптечку скажеш, що повинно бути в ній?
Якщо на загал, то це може бути ібупрофен, шипучий аспірин, те, що вам допомагає, чи парацетамол. Я не можу рекомендувати на загал триптани, тому що це рецептурні ліки, але людина, яка знає, що триптани, які їй показані, працюють, я би в цю аптечку їх насправді поклала. Також, якщо є сильна нудота, лікар може порекомендувати препарати від нудоти. Вони теж допомагають пережити цей напад. Це теж можна покласти в аптечку. Якщо є сильне захитування, є антигістамінні препарати, які впливають на захитування. Це якщо, наприклад, ви готуєтесь до великої подорожі чи перельоту. Ну і воду.
Зрозуміло.
Воду, тому що зневоднення – це ще один тригер, який я не сказала, зневоднення, також спека, різкі запахи, парфуми.
Слухай, а чи
Там якийсь магазин парфумів, все, в когось це викликає мігрень.
Тому якщо біжите в бомбосховище, не пшикайтеся, м, парфумами, бо там можуть бути люди, які можуть від цього навпаки постраждати.
Точно. Ви комусь.
А, слухай, а чи треба змінювати щось в своєму житті, якщо тобі діагностували мігрень? Я маю на увазі там графік сну, ме-, може якось по-іншому слідкувати за їжею. Тобто, в принципі, чи, чи тре-, чи треба якісь зміни вносити?
Як вивчали взагалі ці тригери? Пацієнтів в Нідерландах змушують вести електронний щоденник, де кожен день приходять тобі різні питання, там, як ти почуваєшся, чи болить голова, чи є в тебе менструація, а що ти сьогодні пив каву, скільки чашок, а коли ти спати ліг. Тобто вивчали графік, е, тригери можливі і зв'язок з мігренню. І виявили, що насправді, якщо цей графік дня упорядкувати, одинакова кількість годин сну, лягати спати і прокидатись в один і той же час, наприклад. Одинакова, е, проміжки між прийомами їжі, не бути голодним, тому що голод теж може провокувати. І, е, постійно пити воду, займатися помірно спортом, не зловживати кофеїном. Кофеїн може декого провокувати мігрень. Е, наприклад, зробити свій графік максимально одинаковий, таку рутину, може для когось нудну, без несподіваних, е, стресів, тому що це все, що є нове для нас, це стрес. Якщо зробити собі таку рутину, вважається, що мок-, можна максимально зменшити кількість нападів мігрені.